Новорічні намети яскраво світяться гірляндами та різними прикрасами. Тут можна знайти все, що завгодно. І що важливо, в порівнянні з минулим роком ціни, ну принаймні на основні ялинкові прикраси, практично не підвищились.
Дождик по десять гривен, игрушки разные, по четыре гривни есть, по, по пять, по шесть, ну разные такие, по гривну есть, от гривны, короче, и до, подождите, до десяти гривен.
Головний символ цього року – змія, тому тим, хто вірить, що статуетка з її зображенням приносить щастя, можна придбати за будь-яку ціну.
Змея – это символ мудрости. Вот двойная такая, вот даже вот семья такая, двадцать гривен. А побольше вот такая вот тоже вот семья, сорок гривен. Вот такие вот тоже вот шкатулочки, маленькие такие статуэточки от пятнадцати гривен до сорока пяти гривен.
Гірлянди на ялинку коштують від п'ятнадцяти до вісімдесяти гривень. За словами продавців, ціна залежить від виробника. Китайські найдешевші. Окрім цього, на ринку чимало різних карнавальних костюмів. Капелюхи від тридцяти п'яти гривень, карнавальні маски від п'ятнадцяти. Є й дитячі різні вбрання у вигляді лева, тигра, кролика та інших звірят.
Починаючи від дев'яноста п'яти до ста вісімдесяти. Найдорожчі це з таких міхових. Це лев, червона шапочка, е, снігурочка.
Чернігівці не можуть пройти повз таке розмаїття товарів. Купують, бо новорічний настрій уже дає про себе знати.
Каждый год приходит, все-таки надо ждать, готовиться к чему-то.
У нас сессия, <laughs> у нас пока нету ничего.
Поки що нема, не відчувається.
Кончается год високосный. Надеемся на лучшее.
Підготовка до свята триває. До Нового року залишилось шість днів.